Психологічний портрет Тараса Березовця. Блогер, український політтехнолог, журналіст, майор 1-ї окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна, директор компанії персонального та стратегічного консалтингу «Berta Communications». Згідно Вікіпедії, народився 1 березня 1975 року. Закритий або інтровертивний психотип. Етико-сенсорний інтроверт ЕСІ. В психологічному аналізі він має умовну назву мораліст. Критик моральності, у вузькому колі полюблює критикувати вчинки людей, часто вирізнюється рідкістю оцінок, має сильно розвинуте почуття обов'язку. Якщо дійшов висновку, що хтось негідник, у колі своїх знайомих не робить з цього таємниці з метою, що друзі не мають помилятися, хто добрий, а хто поганий. Бо негідник є негідником, якщо особисто йому він і не зробив нічого поганого. Його сильними рисами є вимогливість, наполегливість і послідовність. Людина волі й витримки, може перебувати у постійній напрузі, не втрачаючи сили волі протягом довгого часу, коли знає, що це дійсно необхідно. Завжди, як кажуть, його мундир застібнутий на всі гудзики, внутрішньо змобілізований. Тільки близький друг може бачити його неохайним, недостатньо зібраним. Людям, що намагаються пригнобити його, підкорити своїй волі, впливу протиставляє твердість і непоступливість. Прагне не виділятися, цього ж вимагає від близьких. У роботі ретельний, наполегливий, посидючий і сумлінний. Схильний діяти швидше на основі особистих уявлень про людей, ніж користуватися якимись логічними міркуваннями. Добре розуміє переваги, пов'язані з титулом, положенням або званням, і вміє це практично застосовувати. Йому добре відома цінність матеріальних ресурсів, не терпить марнотратства. Найголовніше в його житті визначається словами «необхідно» і «має бути». Добре почуває себе, коли рухається певним курсом, шляхом і найліпше виконує завдання, якщо знає, що від нього очікується, точно дотримуючись інструкцій. Думає і складає програму на основі емоційно-чуттєвого мислення. Емоції відіграють значну роль в його житті. Намагається програмувати своє життя так, щоб позбутися можливої небезпеки негативного ставлення до нього. Тому у взаєминах з оточенням Витримує далеку психологічну дистанцію, жорстко притримується відпрацьованих протягом життя морально-етичних норм, які гарантують йому стабільність емоційних зв'язків. У випадку порушення цих норм схильний до критики в їх захист, що інколи виливається в моралізування. Володіє емпатією, здатністю до співпереживання. За рахунок цього добре орієнтується в емоційних зв'язках, хто як до кого відноситься. Як керівник досить легко виявляє неформального лідера в колективі, вміє опертися на нього, якщо той відповідає його морально-етичним поглядам. Лідерів, що йому не підкоряються, позбувається. Характеризується високим рівнем вимогливості до себе та підлеглих. Діє, вибирає і приймає рішення з точки зору захисту своїх життєвих позицій, впевнень, матеріальних інтересів. Вольові якості демонструє тільки у випадку небезпеки. В позиційній боротьбі проявляє творчий підхід, стає зібраним і рішучим, довгий час може відстоювати свої інтереси один, не звертаючись по допомогу до інших. Надзвичайно працездатний, довгий час зберігає ділову активність. В своїх діях послідовний і передбачливий. Про себе має уяву як про людину, що опирається в своїх поступках на об'єктивний аналіз ситуації, людей. Прагне продемонструвати оточуючим свою об'єктивність, що має вигляд безпристрасності, демонстрації далекої психологічної дистанції. Для нього дуже важливо відчувати ставлення до партнера, співбесідника, це може спонукати його до довірливої розмови, не виявляючи при цьому нав'язливості. До людей, що порушують його етичні норми, відноситься холодно, уникає з ними спілкування. Довго пам'ятає причинене йому зло, але в будь-якому випадку притримується норм ввічливості і коректності. Дозволяє собі негативні емоції тільки у випадках, коли не бачить іншого виходу. Оцінює свої дії з погляду пізнання сутності явищ, подій людей, тому багато уваги надає аналізу своїх здібностей, часто їх недооцінює, в ліпшому випадку відноситься до своїх здібностей критично. Боляче сприймає публічну критику своїх якостей, тому найліпше висловлювати йому критичні зауваження наодинці в м'якій і коректній формі. В іншому випадку може проявити себе різким і нестерпним. Як керівник не схильний брати на себе всю відповідальність, намагається розділити її з іншими. В сім'ї поступає аналогічно. Для встановлення балансу і рівноваги потребує інформації, що вказує на основу, на якій можливо економно і з розрахунком будувати свою роботу. Займається такою справою, що дає безпосередню матеріальну віддачу. Володіє по цьому аспекту розсудливістю, любить продумовувати технологію досягнення результатів.
З випадкових речей може витягнути і отримати користь. Активізуючим фактором для нього є інформація, яка вселяла б впевненість і утверджувала надійність застосуваних методів. Боїться різких змін в житті, що можуть привести до кризових ситуацій. Якщо різкі зміни не уникнути, то йому про це необхідно повідомити тільки коли вони вже відбулися, бо інакше крик і істерія. Слідкує в повсякденному житті за тим, щоб з його боку не було проявів негативних емоцій. Поганий свій настрій від оточуючих намагається заховати за вимученою грайливістю, постійно потребує позитивної емоційної атмосфери. Винних у порушенні психологічного спокою намагається приструнити в м'якій формі. В повсякденному житті намагається уникати дисгармонії з навколишнім світом. Не любить фізичного дискомфорту, але приділяти багато часу для ліквідації дискомфорту, наведенню порядку не може. Робить це епізодично, шляхом затрати величезних зусиль. Ось і все про Тараса Березовця. Якщо ця моя публікація в чомусь його образила, то я наперед приношу свої вибачення за це. Але так як він вибрав собі шлях публічної особи, то мав би бути готовий до всього. Коли я даю таку характеристику комусь особисто на прохання, в кінці завжди даю рекомендації по вдосконаленню своєї особистості. Тут я рекомендацій давати не буду. Якщо Тарас побажає їх отримати, то знайде можливість налагодити контакт зі мною. Якщо ви дослухали це відео до кінця, то обов'язково підпишіться на мій канал під цим відео, поставте лайк під цим відео і по можливості прокоментуйте це відео. Буду вдячний кожному. Для мене як блогера це є важливо.